Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про тваринку. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Цей маленький хитрячок має безліч колючок. Вдень він спить, ховається, вночі гарненько наїдається. У колючий піджачок ніс ховає. Їжачок. Їжачок – це дикий лісовий звір, тому що їжачок живе у лісі. У їжачка вушка маленькі, голова і черевце покриті шерстю, а спинка вкрита голочками. Мордочку прикрашають круглі, мов намистинки очі і вологий ніс. Голки – це єдиний захист їжачка від усіх ворогів. А ворогів у їжачка багато. Це вовки, орли, лисиці, сови. Знаєте, що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Так, звертається в клубочок. І тоді голки йому в нагоді. Що ж полюбляє їсти їжачок? Їжачки всеядні, вживають різні гриби, ягоди, а також фрукти. Полюбляє їжачок ящерок, змій, комахів, жуків, мишей, жаб. Живе їжачок в укритті, зробленого з сухого листя і гілок, біля кореня будь-якого дерева. Вдень їжачок спить, а вночі полює. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжачок спить у своєму укриттю, зробленого з листя. Давайте з вами поговоримо про їжачка. Їжачок який? Так, хитрий, сірий, добрий, колючий, можна сказати, красивий їжачок. Пропоную вам, діти, вивчити вірш про їжачка. Їжачок-хитрячок. Воронька за мнемотаблицею. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Який гарний вірш! Їжачкові він дуже сподобався. До побачення, малята! Бажаю вам гарного настрою!